Друзі, привіт! Ну що, чергова не просто провокація, а тестування і доказ нерішучості, неспроможності НАТО не просто відбивати загрози, а вдаряти першим. Це той меседж, який ми намагаємося донести нашим партнерам. Або ви доб'єте зараз Росію, економіка якої значно ослабла, і пошлете чіткі сигнали Китаю, який залежить від ринку ЄС, або пришвидшиться не просто наступ, а війна уже на території країн-членів НАТО і ЄС. І не треба озиратися і думати, що скаже Трамп, чи буде він робити санкції, чи ні. Давайте проаналізуємо цей 19-й пакет санкцій. Друзі, звісно, ми раді і ми дякуємо, але це не той пакет наступу, ударів у відповідь. Тобто, якщо ви не можете збивати російські дрони, якщо ви не можете збивати російські літаки, які в небі, в повітряному просторі країн-членів НАТО, то зробіть хоча б тотальну економічну ізоляцію Росії і блокаду повну торгівлі в Балтійському морі, перекрийте данські протоки. Те, що ми попереджали, і коли я дивлюся на багато таких зайнятих представників і Європи, які говорять, що нарешті буде конфіскація активів. Чудово, давайте зробимо це рішення, а не будемо казати, що в Бельгії бояться помсти, що хтось там переживає, що євро як валюта, єврозона не буде привабливою і так далі. Коли ворог уже не просто стукається в вашу хату, а вже у вашій хаті намагається вас лякати, замість страху покажіть силу. Тому це такий заклик, тому що 11 років невтомної адвокації – це, знаєте, як проповідування неминучості того, що вісь зла хоче вас знищити. Станьте нарешті такими трохи злими для того, щоб попередити велику континентальну війну вісі зла, і то навіть не континентальну, а глобальну. Час діяти, і ми будемо робити окремий, вже є аналіз 19-го пакету санкцій, є пропозиції мережі АНС, що дійсно треба зробити, але це комплекс заходів. Ну і найголовніше, перестаньте до наших заклик, наших партнерів, те, що ми постійно кажемо, перестаньте боятися. Дзеркально дійте тими ж методами.